Заліз туди?
І він залазив туди, опускав шнур. Ну вона висока, вона, хлопці.
Ні, ні, у нас є, у нас все є. Є спорядження.
Спорядження, все є.
Все, їдемо.
Їдемо в луг.
Їдемо в луг. Ось вона ця скала. І видно на ній якийсь вхід в печеру. Травертинова скеля. А в цій скелі знаходиться печера. Довго ми шукали цю печеру. Години 3 або 4. Нас місцеві послали <laughs> не тим шляхом, але все, печеру знайшли. Виявилося, що досить просто до неї дійти. Це печера знаходиться біля села Мостище. От, в травертиновій скелі є така от печерка. Зараз проводимо розвідку її. Ну, красотіща тут над Дністром. Дуже гарно. Давай, пошли сюди вже. Тут велика келія 5 на 3. Будеш зйомку робити.
Так.
А я піду туди, спущусь нижче, розвідую там, чи є нижче вхід. Ну що там, Паша, як там тебе зйомка йде?
Ні, ще. Я ще тільки Готуюсь.
Ні, ще? Ага. Оце от справжня спелеологія. На мотузці, на сонечку, на фоні річки і поруч печера.